Куди вони їдуть та чи піклувались про безпеку свого житла, адже повертатись у порожню квартиру не дуже приємно. Твій репортер розповість, як захистити все, що нажили непосильною працею. Тяжкі робочі будні завершились. У довгоочікувану відпустку більшість намагається змінити звичну обстановку, поїхати якнайдалі від міста. Іспанія, Кріт, Болгарія – найпопулярніші напрямки в цьому сезоні. Адже через довіру, яка з'явилась до українців, що вони не залишаться для заробітку та повернуться на батьківщину, отримати візу стало набагато легше. Як розповідають у турагенції, від'їжджати почали ще у травні.
По традиции это июль-август месяц, самый высокий сезон. Вот. Ну, те, кто любит отдыхать, они сейчас умудряются и бронируют заранее по ценам раннего бронирования, по акциям на сентябрь, на октябрь месяц, чтобы поменьше людей было. Сейчас популярным стал период где-то 10-11 дней, потому что за неделю адаптироваться, отдохнуть нельзя. Там адаптация на пятые сутки происходит у человека, а тут уже через 2 дня надо выезжать. В основном берут 11 дней и до 2 недель.
10 днів у середньому тисяча квартир залишається без нагляду, а це немалий ризик для майна, яке залишається, і хвилюватись потрібно не лише через власну халатність. Ви зібрались у літню відпустку, перевірили електроприлади, перекрили газ, воду та зачинили як слід квартиру. Але бути спокійними, що ваше майно у небезпеці, зарано. Доки ви відпочиваєте, вони працюють у посиленому режимі, а вам потрібно відпочити, вони цю можливість не прогавлять. У квартирних крадіїв купа роботи, адже ви не все врахували стосовно безпеки свого житла під час відсутності. І про це свідчать факти, яких у правоохоронців з кожним літнім днем все більше. Як приклад, нещодавні випадки.
Во вторник было задержание по городу Луганску. Преступники, которые хотели там поживиться. Сработала охранная сигнализация. Были задержаны они. Проводятся оперативно-следственные действия. Вчера в Красном Луче жена нажала кнопку тревожной сигнализации, вызвала наряд группы задержания У них семейная была проблема, муж себя неадекватно вел. <clears throat> Ну и, как оказалось, впоследствии очень вовремя прибыл наряд. Почему? Потому что был задержан ее муж с пистолетом за раки и ножом в руках.
Або випадок, який стався з відомою балериною Анастасією Волочковою. Її маєток майже не охоронявся, а присутність доньки вдома крадіїв не смутила. Найбільша сума на Луганщині, яку викрадали – 200 тисяч, в обласному центрі – 50. Дивовижно те, що будинки, в яких зберігались чималі кошти, не охоронялись. Власники розраховували лише на зачинені двері. І тільки після такого випадку зробили те, що раніше зберегло їх кошти. А вони підводять підсумки соціальної акції, яка була спрямована на охорону житлових приміщень. Впродовж місяця державна служба пропонувала 50% знижки на монтаж обладнання, яке контролюватиме недоторканність майна під час відсутності. Простіше, квартиру пропонують підключити до цілодобової охорони.
Если в вашу квартиру или там в ваше домостроение попадает вор, то буквально в течение 5 минут он может завладеть материальными средствами в размере во много раз превышающими саму охрану, включая оборудование датчиками, ежемесячную плату и так далее.
В Україні свою квартиру під охорону довірили власники 5,5 тисяч житла на Луганщині 200. Кажуть, задача служби – зберегти майно, тому для кожного клієнта вони пропонують індивідуальні умови підключення. Наприклад, якщо вам потрібно, аби приглянули за приміщенням лише під час відпустки, обладнання розміщують тимчасово і вам не потрібно сплачувати за монтаж. І навпаки, якщо необхідний щоденний нагляд, прилади вмонтовують так, що вони не псують дизайн квартири.
Датчики выглядят очень эргономично. Даже если у вас ремонт, то, пожалуйста, вот вид датчика на движение, он незаметен и вообще представляет собой вот такую маленькую коробочку. И при этом можно, если у вас какие-то животные есть, запрограммировать и до 30 килограмм, если животные будут двигаться, то датчик не будет срабатывать. Соответственно, программируется собственником жилища код специальный, они уходят, запрограммировали свое жилье на охрану и могут спокойно куда угодно ехать, и она будет под надежной охраной.
А щодо непомітності приладів контролю, фахівці вважають, що вони повинні бути помітними, аби людина, яка йде на злочин, зрозуміла можливі наслідки. А наслідки залежать саме від власника квартири. Наскільки легковажно він поставиться до її безпеки. По-перше, згадайте, чи контролювали ви свої емоції під час зборів, точніше, з ким ділились радістю від майбутньої подорожі. Професійні крадії – активні користувачі мережі інтернет, тому надписи на сторінці у Фейсбуці або іншій соціальній мережі для них буде першим сигналом «Квартира порожня, ласкаво просимо». А фото на березі моря взагалі означає «пора діяти».
Фахівці охорони радять бути передбачливими, адже засобів прослідити квартиру багато, а враховуючи, що літня подорож триває щонайменше 2 тижні і часу вистачить, ключі від квартири краще віддати близьким людям, аби вони створювали ефект присутності. Вирахувати потенційну жертву дуже легко, ви ще тільки купуєте квитки, а за вами вже ведеться спостереження, чи горить світло у квартирі, чи зберігається пошта та як давно відчинялись двері.
Отдайте ключи соседям либо близким родственникам, кому вы доверяете, и чтобы они создавали эффект присутствия в доме. То есть вечером там включайте свет, включайте радио или музыку периодично, чтобы люди, которые присматривают за вашим жильем, в кавычках, с преступными какими-то намерениями, они понимали, что кто-то здесь есть, и лезть в эту квартиру как бы нежелательно. Во-вторых, не оставляйте ключи без присмотра. Если вы вдруг потеряли ключи, обязательно сразу же меняйте замок.
Житлові приміщення мають свої вразливі місця. Легше потрапити до квартир першого, другого та останнього поверхів. Тим паче, що сучасні пластикові вікна дуже легко відкрити.
Способы проникновения наиболее развиты — это, конечно, через пластиковые окна и пластиковые двери, так как они имеют легкий доступ отжима, любым практически предметом можно отжать данную, как сказать, преграду и попасть внутрь жилища.
Для більшої безпеки на вікна радять встановлювати решітки або навіть спеціальні рольставні, які сьогодні частіше можна бачити на вікнах зачинених бутиків в магазинах. Не менш легко крадій може потрапити через двері, тому на замках не треба заощаджувати, встановлювати одразу кілька різних та доброї якості. Не менш серйозно треба ставитися до вибору дверей, наскільки легко потрапити до квартири, так як її вберегти, ми вирішили продемонструвати наглядово. Після того, як крадій обирає необхідну квартиру та дізнається, коли саме господарів немає вдома, він приступає до справи. Увійти до під'їзду не важко, далі справа за самим замком. Трохи повозившись, чоловік відмикає його спеціальною відмичкою. Як показує практика, закриває замок по завершенню справи крадій також вправно. А тут події можуть розвиватись за кілька сценаріями. Або він швидко зробить свою справу, замкне квартиру та без підозр покине приміщення, або цього зробити не дадуть чоловіки і служба охорони. Звісно, якщо квартира підключена до сигналізації.
Оборудование полностью используется сертифицированное. Все данные приборы, которые мы используем, они имеют свои сертификаты. Мы их приобретаем напрямую у изготовителя, имеют все гарантию, гарантийное обслуживание полностью.
У той момент, коли чоловік переступив поріг дому, на моніторах диспетчерів з'являється сигнал.
Сработал частный дом, переулок Союзный, дом 13.
Сработал объем комнат.
Цей кабінет називають серцем служби охорони, адже сюди стікається вся інформація щодо приміщень, які цілодобово знаходяться під охороною.
В случае поступления сигнала тревоги оператор посылает группу задержания по данному адресу.
У лічені хвилини диспетчери приймають інформацію та обробляють її.
На каждом посту есть свои. Вот у меня, например, это город Луганск здесь в основном сосредоточен. Поступает сигнал тревоги, звуковой сигнал, я вижу, что у меня сработало. Вот, например, сработала квартира. Здесь я вижу, что именно по квартире сработало. Входная дверь, там комната какая-то. И вот описание, адрес, как проехать. А если нет автоматического снятия, то передаю группе задержания по радиостанции, что по такому-то адресу сработала такая-то квартира.
А далі справа у руках охоронців. За лічені хвилини вони доїжджають до адреси, з якої поступив сигнал. Від їх рук вже втекти майже неможливо.
Стой, милиция! Всем стоять, работать! На пол! На пол! На пол! Руки!
Випадки, коли доводиться застосовувати фізичну силу, трапляються нечасто, зізнаються хлопці з групи захвату, адже вони намагаються передбачити ці дії.
Слава богу, таких вариантов не так часто встречаются, но иногда попадаются. Любой правонарушитель всегда будет делать упор на сотруднику милиции, будет пытаться сбежать или причинить какой-либо вред окружающим, либо сотруднику милиции.
Крадія затримують і передають до правоохоронців, аби зловмисники отримали покарання згідно закону.
Люди без работы, бомжи, люди, которые склонны к алкоголизму и наркомании. Зачастую оказывают сопротивление. Так просто таких людей не взять.
За роботою охоронців із захопленням спостерігають хлопці з сусіднього будинку. Кажуть, подібні сцени бачили лише у кіно.
В кино иногда не верится, что машина так резко дает назад газ и так уже поворачивает.
Да. А тут настоящее.
Да,
И быстро срабатывает вот это вот все.
Да.
Вони фотографуються на згадку та вже після першого знайомства кажуть, що прагнуть бути на них схожими. Директор туристичного агентства Володимир Мартинов частіше не буває вдома. Робочі поїздки можуть затягнутись, та свій будинок він не залишає без нагляду. Відсутність за приміщенням доглядають близькі, та й не тільки.
В любом случае мы, конечно же, квартиру ставим под сигнализацию. Кроме того, родственники либо знакомые приезжают поливать цветы и посматривают за недвижимостью, естественно. В наше время такое всякое может быть, поэтому лучше перестраховаться и отнестись к делу с полной серьезностью.
Як розповідають представники служби охорони, засоби дії крадіїв постійно вдосконалюються. Вони стають хитрішими, але і їх інженери не байдикують, постійно вдосконалюють датчики слідкування. Вони вже здатні реагувати вибірково, розрізняти домашніх звірів та людину, реагувати миттєво та передавати правопорушника до правосуддя. Не вчаться лише господарі будинків та квартир. Щиро вірять, що їх ця біда омайне, а пильними стають лише після такого випадку.
Хотелось бы акцентировать внимание на том, что обязательно нужно организовывать защиту или охрану своего жилища, что бы это ни было. Квартира, домостроение. В обязательном порядке охраной своего имущества нужно заниматься.
У нас есть, как сказать, такое предложение на период летнего времени. Мы заносим аппаратуру, не устанавливаем ее, не производим монтаж, а разлаживаем по помещениям и не берем за эту плату за аппаратуру, а берем плату лишь за абонентскую, саму охрану. Заключаем договор там на 2 месяца, когда уезжает клиент, и охраняем эту квартиру. Он приезжает, мы все это снимаем и, как бы сказать, забираем.
Отже, якщо є хоч доля сумління, поверніться, щоб викреслити ймовірність крадіжки. Та відпочивайте. Ваш дім – фортеця.